Слава Господу, я дуже вдячний Господу, що ми маємо таке спілкування. Я вас вітаю усіх, усіх, хто ставить подобайки, коментарі, хто слухає, підписується, хто увагу має до нашого каналу «Жива Надія». Підтримайте нас, бо я так розумію, ми так розуміємо, вся команда, що це канал, який допомагає нам усім, і нам, і нашій команді пізнавати Христа. І йти до тої славетної зустрічі з Ним, яка має назву в Святому Писанні Святе Пришестя, Друге Пришестя Христа. І сьогодні наша тема «Народи, частина перша». Ну, така назва уроку вона, знаєте, таке «Народи, частина перша». Знову ми будемо сьогодні занурюватись в книгу «Буття», бо це основа. Другий урок, пам'ятаєте, у нас був, що буття – це основа всього, це основа спасіння, основа всього. Ви знаєте, іноді я не розумію, як християни кажуть, а на що нам старий заповіт? Давайте відкинемо старий заповіт. Я вам скажу чесно, відкинувши старий заповіт, ми відкидаємо Христа. Чому? Тому от я читаю новий заповіт, Євангелію, Євангелію від Луки, двадцять четвертий розділ, сорок четвертий вірш, де Христос іде з учениками, і що Він каже? І промовив до них: ось слова, які я сказав вам, коли ще був з вами, має збутися все написане про мене і в законі Мойсея, і в пророків, і в псалмах. Увесь старий заповіт, усі пророцтва, які ми вивчаємо, бо у нас уроки цього кварталу присвячені пророцтвам, це пророцтво про Христа. Христос каже, весь старий заповіт – це про Христа. Тому проблема багатьох християн, що вони там в старому заповіті не знайшли Христа і відкинули старий заповіт, це їх проблема. А Христос каже, що про того, хто глибше копає, хто занурюється в Святе Письмо, він може знайти мене і в законі Мойсея, і в пророках, і в псалмах. Тому ми читаємо зараз старий заповіт, ту же книгу «Буття», але знаходимо там Христа. І сьогодні ми будемо читати ще у нас один пам'ятний вірш. Це старий заповіт, книга пророка Даніїла, пророцтво. І читаємо сьомий розділ Даніїла, чотирнадцятий вірш. «І йому було дано владу, і славу, і царство, аби всі народи, племена та язики йому служили. Його влада стане вічною владою, яка не минає. Його владарювання не буде призупинене». Це ж про Христа, бо в тринадцятому вірші ми читаємо той же, той, той же розділу. «А ще я побачив у нічним видіннях, як з небесними хмарами йшов ніби людський син, котрий наблизився до стародавнього днями і був підведений до нього. От вам пророцтво про Христа. І як це пророцтво можна відкинути? Не розумію я. Багато сучасних християн. А на що нам старий заповіт? Ви скажіть, а на що нам Христос? Отут же Христос. Ну викиньте Даниїла, викиньте пророцтво Ісаї, про яке ми казали, викиньте книгу Буття, де був вже закладений Христос в жертві, книгу Левіт, де через Христа, через жертву люди спасались. Викиньте все, що залишиться. Тому Бог породнився з людством назавжди в Ісусі Христі, що в старому заповіті, що в новому. А що ми можемо прочерпнути про народи в книгі Буття? Відкриваємо десятий розділ про народи, які мали велику потребу в спасінні, бо ми читаємо, книга Буття показує, після того, як Адам і Єва згрішили, вони голі, все, кінець. Адам ховається від Бога, Єва ховається від Адама, мабуть, ховалася, бо Адам каже, на що ти мені цю жінку дав? Це ж Адам каже, коли Бог приходить, каже, де ти, Адам? І ми не бачимо там поруч Єви. Адам каже, так це ж ти мені цю жінку дав. І Єва, мабуть, десь від Адама вже, від Бога. І вона каже, ну, змій це мене спокусив. Ось така трагедія відкривається в книгі Буття. Буття, і їм повинен бути Спаситель. І ми бачимо в книгі Буття, що люди починають приносити жертви. Іноді люди кажуть, благодать це в новому заповіті, та це ліпа. Благодать починається з третього розділу книги Буття. Благодать в жертві, яку приносив Авель, яку приносив Сіф, яку приносив Ной і всі інші. Вони покладалися на жертву, а не за свої там якісь заслуги. Тому вся книга Буття і весь старий заповіт – це книга про благодать, про благодать Христа, про жертву Агнця. І тому ми читаємо, люди чекають Христа. Але не всі. Ми бачимо, що книга Буття нам розповідає про те, що люди починають строїти башту в Шинеарському краї. Вони вежу починають строїти і кажуть, от ми по цій вежі будемо йти до неба. Це спасіння ділами. В книгі Буття є спасіння ділами. Люди кажуть, ну нам на небо треба забратися, давай вежу построїмо, побудуємо і будемо туди забиратися на небо. Але є ті, книга Буття нам розказує, які вежу настроїли. І це потомки Сіма, але не всі потомки Сіма, а це потомки, які йшли від Евера. Давайте прочитаємо.
І прожив Сим після народження Арпахшада п'ятсот років і породив синів та дочок. Перше. Біблія відділяє потомство Сіма. Далі. Арпахшад мав тридцять п'ять років, коли народився Шилах. І прожив Арпахшад після народження Шилаха чотириста три роки і породив синів та дочок. Шилах прожив тридцять років, породив Евера. Прожив Шилах після народження Евера чотириста три роки і породив синів та дочок. Евер мав тридцять чотири роки, як народився Пелег, і прожив Евер після народження чотириста тридцять років, породив синів та дочок. Пелегу було тридцять років. На що я оце читаю? А тому, що це родослов'я, яке вже після того, як Бог зруйнував Вавилонську вежу. До цього йде родослов'я, яке вказує на тих людей, які мають потребу у спасінні. Родослов'я йде. А після Вавилонської вежі ми бачимо, Бог показує родовід тільки Сіма. Це вказує на те, що Сім не був в будівництві Вавилонської вежі. І його діти оці, і не всі, не всі коліна Сіма, а от тільки ті Сіма, а ті, які ми тут перечисляємо, які приходять до Тераха і до Авраама. От як важливо це розуміти. Тобто з'являється оцей залишок народу Божого, який продовжує йти Божим шляхом. Це насіння, пам'ятаєте, ми в книгі «Бутіє», Буття ми читали, що буде насіння від жени, яке вразить дьявола в голову. Оце насіння, яке продовжується, це продовжується родовід Ісуса Христа. А що ми можемо сказати про інші народи? Пам'ятаєте, ми вам казали, що цінність книги «Буття» і в тому, що вона показує народження людства. Ніяка наукова книга, наукова книга покаже тільки, що мавпи, від яких народилися люди. Але які це були люди, як їх звали, книга «Буття» показує. Ми читаємо, коли після цієї повені великої, після потопу залишається Ной та його діти, від цих дітей, від троїх синів, іде людство. Я деякі моменти тут вам, ну, думаю, що розкажу. І ось родовід синів Ноя, Сима, Хама та Яфета, в яких після потопу народилися сини. І дивіться, тут родовід Міняється. Бог, Бог повинен був перше показати родовід Сима, бо він був старший. Але Бог починає родовід Яфета. А ми кажемо, а Сим залишиться, бо потомки Сима через Евера вони не будували вежу. Тобто Бог каже, що Сим він продовжить той родовід, який веде до Спасителя. Яфетові сини Гомер. Ну, що я можу сказати? Старі свитки нам вказують на те, що Гомер – це кімерійці, Кімври та Тевтони – це родовід. Ці народи ведуть без Гомера. Сама Крим, назва півострова Крим – це від Гомера. Магог. Від Магога старі літописи, особливо асирійські, вавилонські старі записи, показують, що це був прапрапрапрадід скіфів. Мадай, мідяни, від якого произошли мідяни і перси. Яван, греки. У старі часи, в стародавні часи Грецію називали Явнією, Явнією, країною Явана. Тувал, Мешех – це грузини, є таке предположення. Тірас – це Італія, і так далі, і так далі, і так. Ашкеназ – це німці, і так далі, і так далі, і так далі. Ну, це так, це для справки, для історичної якісь. Міцраїм – це Єгипет, то, що ми знаємо, це потомки Міцраїма, Фут – це Лівія, Фогрома – вірмени, і так далі, і так далі, і так далі. Ніневія – це зараз Мосул, місто в Іраці. Тобто ці міста, вони, ми з вами казали, що колись це були кургани, а коли е, науковці стали роз, розкопувати ці кургани, вони побачили міста. І от ця, цей родовід приводить до Авраама. Бог хоче викристалізувати ту сім'ю, яка буде далі вести родовід Месії. І ми бачимо, що Терах вже став боввани робив, поклонявся ідолам, і тому Бог виділяє Авраама і дає Аврааму таке благословіння. І каже, виходь від свого батька, але Авраам бере ще й племінника свого Лота і виходять з цієї родини. Той залишок тепер тільки в Авраамі. І сказав Господь Авраамові, дванадцятий розділ книги Буття, вийди зі своєї землі від своєї родини, і з дому свого батька в землю, яку я тобі покажу.
Іноді люди кажуть, скільки на землі католиків, скільки на землі православних, скільки на землі протестантів. Але Бог, Бог не зважає на чисельність. Бог зважає на ті риси, які є в людей, в християн. І не просто там людина називається католиком, людина православним, протестантом, адвентистом навіть. Вона називається, вона вже людина Божа. Бог каже, я виведу тих, які відображають Христа. Не просто кимось називаються. Тому Бог каже Аврааму, виходь. Хоч до чого це була, це був родовід спас, Спасителя, Месії. Ці Терах туди входив і все, але прийшов такий час, коли із цього родовіду треба ще когось виходити, бо там же бовванам вклонялися. Тому Бог каже Аврааму, виходь туди, коли я тобі покажу. Я виведу від тебе великий народ, поблагословлю тебе і звеличу твоє ім'я. Тож будеш ти благословенням. Я благословлю тих, котрі благословлятимуть тебе, а тих, що проклинають тебе, прокляну, і благословенні будуть тобі всі племена землі. Це дуже важливо, що Бог в Авраамі благословляє всіх, хто є нащадками Авраама, нащадками віри, віри в Ісуса Христа, не просто про плоть. Ви знаєте, іноді цілий народ юдеї, вони думають, що вони нащадки Авраама, бо вони по плоті від Авраама, обрізані на восьмий день. Але Павло каже, не ті нащадки Авраама, хто такі зовні, а ті, які внутрішні, по вірі в Авраама. Тому Біблія нас вчить, що треба мати віру Авраама. І хай Господь нас цьому благословить, що Він виділив з всіх народів ті, які мали віру. Хай Господь благословить нас мати цю віру в ім'я Ісуса Христа. Амінь.